Привіт, до вашої уваги KIA Sorento. Свіжопригнана з Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід. Зараз переглянемо її зовнішній стан. Має лінзовану оптику, протитуманки, омивач фар, без піскострую, автомобіль весь в гарному стані. Можеш показати ближче трошки. Також вікна всі оригінальні. Він не фарбований, в срібному кольорі, на ось таких титанах класних. 17 розмір, зимова резина, розмір 235 65 17. Далі йдемо покажемо. Також є такий додатковий багажник встановлений, релінги. Ззаду у нас є фаркоп, парктроніки, розетка оригінальна. Також у нас є безключовий доступ. Автомобіль повністю не фарбований. Зараз пройдемося, вам покажу прибором. Бистренько. Так, починаємо перевіряти фарбу. 71, 71, 72, 76, 77, 75, 89, 80, 81, 79, 72, 90, капот, 87, 90, 74, 73, 72, 75, 75, 72, 83, 73. Тут ми вже пробивали. 80. Автомобіль, як бачите, повністю зафарбований. В такому стані, як я показую. Він тільки приїхав, розмитнився, сертифікувався, буде поліруватися, також проводитись хімчистка в салоні. Зараз перейдемо, покажемо вам салон. Ось такий у нас салон. Автомобіль ще не готовився, не прибирався, в такому стані, як я показую. Має електропривід сидінь, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, MP3 плеєр, FM радіо, USB, AUX. Все тут підтримується. Також є такий годинник. Пробіг 201 тисяча, як бачите. Управління повним приводом, підсвіткою, повний електропакет, дзеркало, підсвітка така стелі. Автомобіль не прокурений, немає посторонніх запахів, все класно тут виглядає, тільки потрібно поприбирати.
Як і в кожному автомобілі. Така перфорована шкіра у нас, не буде парити. Підстаканники, USB, AUX, розетка, надійна коробка автомат. Є також два ключі, круїз-контроль, мультикермо. Зараз перейдемо, покажу вам задній ряд. Ось такий на задній ряд. Весь пластик і шкіра в гарному стані. Місця взаді дуже багато, також є розетка для задніх пасажирів. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Місця в салоні дуже багато. Такі є додаткові сітки для ваших речей. Підсвітка. Отож, кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте. Зараз покажемо вам багажник. Так, ось такий у нас багажник. Тут також ще нічого не прибиралося. Великий, просторий. Також є домкрат, аварійний знак, ключі. Тут також така фальшива підлога є. Місця ззаді дуже багато. Ось такий зовнішній стан ще раз покажу. Тож, кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також під відео буде посилання на групу Viber, там переглянути всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або такі, які вже є в наявності. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.